Настала весна, маємо всього лиш 7 березня, а на дворі плюс 18 градусів. І вже би можна було виганяти планету на вулицю, але для цього потрібен новий акумулятор. Цей акумулятор вже потребує заміни. Куплявся він ще тоді, коли робилася планета, це було у 2015 році, і їздив я на ньому аж по сьогоднішній час. Це є в нас agm 6 вольт 6 ампер. Здається, ну що тут такого взяти і купити новий акумулятор? Але я, як завжди, мушу собі чимось ускладнити життя. Захотів сюди зробити оригінальний акб, який по заводу встановлювався на цю модель. Називається 3МТР-10, тобто на 10 ампер. Планую витягнути звідси пластини, вирізати всі перегородки і всередину встановити новий сучасний елемент. Викручую пробки і зараз подивимося, що там всередині. А всередині він повністю сухий. Щось там в ньому висипається. Електроліту ніякого немає. Так, далі. Тут я бачу щось залито, здається, наче як смолою. Зараз попробую цю смолу звідси сколупати, щоби добратися до середини. Вся смола вже є тут, можливо, потім її використаю назад. Тут, бачимо, появилися такі перемички, і вже навіть звідси щось виходить потихеньку витягати. Все, ящик вже пустий, пластини всі вилізли. Отак вони виглядають. Тут там такі проставки є. Ой, там всередині вже щось посипалось. От такі тут пластини. Вирізав одну перегородку, поки що зачистив тільки отут зверху, щоб прикинути, як поміщається цей елемент. І, на жаль, сюди він в такому положенні не влазиться. Не вистачає буквально 2-3 мм. Якби він отак заліз, то сюди би помістилося якраз дві штуки, і це було би ідеально. Але, на жаль, поміщається тільки один такий.
Тому зараз я заміряю габарити цього ящика. І тут у нас виходить 67 на 107 і глибина від низу до посадочного місця кришки у нас получається 100. Так що іду сюди шукати підходящий акумулятор або два акумулятора, і тільки після цього зможу продовжити робити далі. Цілий тиждень сидів по вечорах і шукав сюди підходящий акумулятор, але того, що хотів, так і не знайшов. Ідеальним варіантом було б знайти один акумулятор на 10 ампер. Але виявилося, що все, що більше ніж 6 ампер, має габарити товщину трохи меншу, ніж тут, або приблизно таку ж, це вже залежить від ємності, а ширина аж 150. 150 тут, на жаль, ніяк не поміститься. Після цього довелося перейти до наступного варіанту, а саме знайти якісь два середні елементи, щось наподобі цього. Але тут також виявилося, що все, що від 6 А до 4, має такі самі габарити, як і цей 6-амперний акумулятор. Як я вже показував, два таких сюди вже не вміщається. Залишатись на 6 амперах я ніяк не хотів, бо це є замало, та й навіть по заводу має бути 10. Тому продовжив пошуки далі. В результаті знайшов такий елемент на 2,8 ампера. Його габарити 66 на 33. І сюди таких поміщається ідеально 3 штуки. Тобто в загальному виходить 8,4 ампера. По ємності різниця між 8 ампер і 6 не така вже й велика, а от по вартості за ці додаткові 2 ампери переплатив досить багато. Але з цим нічого не вдієш, якщо задумав таку ідею, то за такі забаганки доводиться переплачувати. Кришки склеїв між собою і ще знизу заармував і залив епоксидкою. Планував, що провода буду під'єднувати до цих площадок, але вони не дають кришці сісти на своє місце. Тому, на жаль, доведеться їх зрізати і якимось чином кріпитися до цих стержнів.
Ну, отак от від кожної батареї повиводив провода, всі плюси з'єднав в одну точку, а мінуси в іншу. Всі провода є одинакової довжини, для того, щоб не було ніяких розбігів по елементах, щоб всюди був одинаковий опір і так далі. Питання по з'єднанні також вирішив. Просто на цій свинцевій шпильці нарізав різьбу М6, гайкою зафіксував саму клему і ще одною гайкою сюди під'єднається ось цей кільцевий накінечник. Потім назад залию це смолою, і зверху ще має бути ось така декоративна кришка. Вона була поломаною, я її склеїв, але ще необхідно буде якимось чином відновити втрачені деталі. Ну що ж, акумулятор повністю готовий. Все вже залито. І повністю заряджений. Видає своїх 6,57 вольта. І тепер тільки залишається його встановити на мотоцикл, але це вже буде у наступному відео.